Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю сазана на макуху, снасть і техніка лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Сазан – риба особлива і коштує певної уваги, а також інтересу з боку рибалок. Сазан – це великий короп, який можна їсти з трьохсот п'ятдесяти грамів прикормки і поправитися не менш ніж на сто грам. Як вже було сказано, сазан сімейства коропових, як і карась, і лин, лящ і язь. В цілому сімейство коропових налічує понад дві тисячі видів, і сазан є найбільш важливим добутим виглядом. Рибалка було помічено, що цю рибу приваблює соняшник, а точніше макуха соняшнику, або його ще називають макуха. У даній снасті будуть розглянуті прикормки лову сазана на макуху, а так само те, як для нього потрібна снасть. Для початку потрібно розібратися, що таке макуха і яким чином його можна застосовувати для лову риби. Макуха – це залишок від переробки соняшнику, в результаті чого на виході виходить соняшникову олію і пересовують макуха, оскільки масло видавлюють, а насіння під тиском. Результативність риболовлі залежить від якості макухи. В риболовних магазинах можна придбати готову, готові брикети, призначені для риболовлі, і які можуть бути додані додаткові складові, такі як горох, ваніль, соя, мед і тому подібне. Спеціально приготовлені брикети можуть довго перебувати у воді, чого не скажеш про брикети, отримані в пресованому жому, хоча спробувати завжди можна. Снасть дуже проста і виготовлюється самостійно, тим більше, що у риболовних магазинах її ніде не знайдеш. Для її виготовлення потрібно запастися міцне вудилище, бажано фідерне з тестом до п'ятдесяти грамів і довжиною від трьох до чотирьох метрів, безфрикціонною котушкою розміром три з половиною — чотири тисячі з наявністю фрикціонного гальма, монофільна волосінь діаметром нуль сорок п'ять міліметрів і довжина близько ста метрів, грузило спеціальної форми, ластівний, ластівний хвіст та пінчик, розмір три на три не менше, повідці з плетеного волосіння завдовжки не більше семи сантиметрів і товщиною нуль тридцять п'ять міліметрів, гачки коропа нуль шість та нуль восьмого номеру. Виготовлення оснастки макушатник своїми руками. Можна виготовити двох типів монтаж – з ковзаючим грузилом та глухим. Якщо в'язане оснащення з ковзаним грузилом, форма його вага мають принципове значення. Грузило встановлюють на основну волосінь, а його хід регулюється наявністю двох стопорів, що знаходяться за грузилом і перед ним. Як опора краще застосовувати покупну гумові вироби, але можна виготовити і звичайними мастипками.
Приманку у вигляді кубика можна закріпити за допомогою петлі, сформованої на волосінні, а щоб волосіння зісковзнуло, до центру кубика роблять пропили глибиною п'ять міліметрів. Повідці кріпляться до тієї ж петлі або іншим способом. Все залежить від способу кріплення грузила і брикета з макухи. Якщо вантаж кріпиться глухо, тобто нерухомо, то він повинен мати спеціальну форму – плоску або типу ластівного хвоста. При кріпленні брикета він, як правило, щільно прилягає до грузила. Для кріплення макухи в центрі кубіка створюється опір, через який і здійснюється кріплення приманки. Повідці кріпляться до кінця основи волосіні за допомогою карабінів та вертлюга. Вибір перспективних місць для лову макушатником. Сезон лову. Використовувати таку снасть для лову сазана можна будь-який час року, крім зими, починаючи полювання за цим ранньою весною, коли вода починає прогріватися до десяти-п'ятнадцяти градусів. Саме при таких умовах сазан починає пошук їжі, виходячи з зимувальних ям. З цього моменту сазан починає цікавитися макухою. Активний сазан починає клювати на початку червня, продовжуючи свою активність в серпні і в вересні місяці. В теплі періоди він активно шукає собі їжу, але в спекотні дні він веде себе активно рано вранці і пізно вечором. Після того, як температура води опуститься нижче дванадцяти градусів, закінчується рибалка на сазана. У літній період, коли вода добре прогріта, сазан ходить по своїх стежках в пошуках їжі. На шляху його маршруту можна виявити мілководді або зарослі водної рослинності. При цьому сазан любить тишу. У денний час сазан може перебувати на глибинах або в корчах. Якщо водойма невідома, то можна застосувати ехолот або маркетове поплавочне для визначення рельєфу дна. Перспективні місця будуть бровки, а також спуски до ям. Результативними місцями можуть виявитися межі чистої води і водної рослинності, але сазан більше відчуває себе в безпеці, перебуваючи на глибині. Перед початком риболовлі не зайвим буде налаштувати фрикціонне гальмо. Накинувши снасть, краще послабити фрикціонне гальмо, так як клювання сазана досить потужні. Після закінчення макуха починає працювати вже через півгодини і вабити запахом соняшнику починає залучати сазана. Виявивши свій деліфект, сазан починає її шукати і куштувати. Результат цієї дії будуть служити легкі посмикування кінчика вудилища. В цьому випадку не варто поспішати робити підсічку. Після закінчення деякого часу сазан може ґрунтувати, взяти наживку і потягнути її. Як тільки спрацює гальмо і волосінь почне розмотуватися, можна судити про те, що риба майже на гачку. В такому випадку потрібно притиснути гальмо і зробити підсічку, хоча від дії ваги грузила і макушатник може зачепитися. Риба зважується не квапячись, використовуючи повною мірою гнучкий удилище і роботу фрикціонного гальма. Щоб сазан не зіпсував настрій, його потрібно трохи поморити, і лише коли він втомиться, його можна спокійно взяти, використавши для цього спеціальний підсак. Враховуючи той факт, що сазан риба сильна, то краще використовувати міцну волосінь і надійну котушку, а гальмо налаштувати на максимальне зусилля. В такому випадку буде простіше впоратися з трофейним екземпляром. Щоб реально зловити сазана на макуху, слід використовувати наступні рекомендації. Снасть необхідно готувати заздалегідь перед риболовлею. При відсутності макухи у рибальському магазині можна виготовити брикети самостійно. Потрібно подбати про те, щоб макушатник потрапляв в одне й те ж саме місце. Для більшої результативності потрібно постаратися знайти підходяще місце. Не варто поспішати з виведенням цієї сильної риби, а дотримуватися певних рекомендацій. Ну а на цьому момент, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.